На Сибір дуже багато везли різних продуктів, таких фруктів, а це дев'яності роки, ну, бананів, лимонів, знаєте, тут лимон тоді одна штука три рублі коштувала, більше чотири, то лимони, мандарини, апельсин, банани, навіть бульба, картопля. Везли туди, до Сибіру. І я тоді питався, а чому так є? Нащо того було клопоту? Нащо до Сибіру? І тоді ті отці, які там були, там були багато єзуїтів, казали, знаєш, на голодний шлунок багато про Бога не поговориш. І тому так само кажу тут, а, якщо в нас болять ноги, ми будемо думати про Бога, ми будемо думати про ноги. І це такі вправи духовні цікаво, бо я, знаєте, я в Одесі перший раз. Я про Одесу дуже багато чув, дивився по картинці, по телевізорі, але справді не був. Я море тут перший раз побачив в Одесі. Я бачив море в Ізраїлі, я бачив море в Греції, я не бачив тільки в Україні. Але я сьогодні, дякуючи Отцьові, побачив воно дійсно чорне. <laughs> Таке тепле. І е, цікаво воно є тут. І ось ми є роздуми за Бога. Ми цей момент, який ми будемо роздумувати, оцей момент про ці великопосних таких реколекцій. Але перед тим, як думати про Бога, ми повинні зрозуміти, а хто я такий є особисто? А яке моє ім'я? А скільки мені років, хоча роки нам не належать, бо ми не можемо їх додати, відняти. Як я появився на світ і каже, мамо, тато, ну, батьки нас привели на світ, тато, мама дав мені здоров'я, дав мені життя. Як дали життя, коли вони собі не можуть продовжити життя? Значить, батьки також від когось отримали життя. А нам вони не дали життя. Вони дозволили нам жити. Бо дає нам життя хтось той, хто їм дав життя. Яким вони з тим Творцем, будемо поки що говорити як, дозволили, творили нас. Вони дали нам дали тіло, і Творець, Бог дав нам душу. І таким чином ми завдячуємо йому спасінням, тим, тим нашим життям. Він нас дарував і привів нас саме тут, сюди, в цю країну Одесу. Тут жити, наших батьків, там наше тіло, ми його не вибирали.
Ви не можете сказати, я буду виглядати як чоловік. Чи жінка каже, зараз може гендер вибирати. А я буду чоловіком. Ні, я буду жінкою. Ні, ні, ні. Я інша. Ей, такого не бувало. А що ти вибираєш собі стать, давай вибирай собі очі. Вибирай собі вуха. Може, не такі треба мати вуха, не такі волосся, може малювати. Ми не знаємо. Ми не вибирали бути здоровими. Ми не вибирали бути хворими. Тому ми прийшли на світ, і є дві речі, які ми не вибираємо. Ми не вибираємо батьків, але і батьки нас не вибирають. Ми їх приймаємо. Гляньте собі, як то цікаво. Бог привів нас на цей світ і нам його подарував. Нашим батькам подарував. Ми є подарунок для своїх батьків. Поганий, гарний, це не важливо. Ми, нас подарував Бог батькам. Але батькам, батьків подарував нам. А ми погані батьки. А ми не хотіли на цей світ. Він нас подарував нам. Ніхто більше його не дарував нас, тільки Бог. Дивимося інше, світ також є подарований нам. Він собі зараз такого так, тишу подумаємо собі, що Бог, люблячи нам, подарував цей світ. Він поганий, недобрий. Може, ми його створили? Забудували будинками, якимись заводами, якимись хлопами. Він нам подарував. Мені особисто. Цілий світ, каже, біля твоїх ніг. Це він нам подарував. Відчуємо так собі так на хвильку оцей подарок. Світ Бог нам подарував. А тепер нас також подарував світові. Він собі, щоб ми прийшли на світ, і ви є дарунок для цього світу. Почуйте собі такого так зараз себе як дарунком для цього світу. Як воно прекрасно в цей момент. І от коли, якщо такий Бог добрий, лагідний, милий, і стільки таких є подарунків для нас, і нас так добре, чому ми так погано живемо? Де взялися хвороби? Де взялися зло, сльози, не тільки кричити, той там є. Але взагалі, де то взялися? Чому так є? Як нам подарував світ, чому ми так його починаємо ламати, крутити, зла? Ми мусимо робити, а звідки взагалі то взялося зло, коли Бог є такий дуже добрий?
І чому б така, є така недосконалість, коли Бог вибирає нам завжди він досконалий? І Бог дарував нам волю. Ми сотворено образ Божий. Як казав святий Франциск Асижу, каже, поглянь людину, що Бог тебе творив, твоє тіло, дивлячись на Ісуса Христа. Бо ти сотворений образ і подобу Божу. І природа досконаліша, бо своїм єством прославляє Бога. Але і навіть диявол Бога не розіп'яв. Але ти розіп'яв і розпинаєш його разом з ним своїми гріхами. Бачите, цікаво. Тобто, коли ми сотворені образ Божий, коли ми прийшли в цей світ, коли ми заходимо в церкву, ми бачимо Ісуса Христа і каже, це мій образ Божий. Я його сотворив мене Бог на цей образ. А жінок на образ Діви Марії. Це є мій зразок. Я кажу, Ісусе, я такий, як ти. Я се колись приходжу до дітей маленьких, каже, діти, ви знаєте, що ми, для якого ми створені? Що на образ, подобу Божу. А я кажу, я тільки образ Божий. Я кажу, вони всі мають бороду. Хтось у вас має бороду? Ні-ні-ні. Я кажу, що на образ Божий не подобу, не створені. А мама ваша має бороду? Ні, ну ні. Значить, мама теж на образ Божий не створена. Ні, ні, щось їй бракує. Мама, ну, не каже. Ну, але ж Ісус Христос мав довге волосся. Мама має довге волосся? Має. О, сотворено, що трошки є. А тато має довге волосся? Ні, не має. От бачу, йому також бракує. І, і вони кажуть, оте, що щось ви тут не то говорите. Вони відчувають, каже, десь і в нас є трошки інакше. Оцей внутрішній образ подобу Божа – це є розум і вільна воля, якою ми, ми завдячуємо і починаємо творити. І питання, що сталося так, що ми живемо в світі зла і біди? Що сталося так, де Бог щось нас поламалося? Чому так сталося? І цей образ, це такий дуже цікавий е, приклад Адама і Єви. Це є такий символічно показано, що ця трагедія цілого світу. Коли Господь Бог нам, людині, довірив світ і казав ньому жити, управляти, оте те життя творити. Або життя інше. Бог дозволяє з людиною творити життя. Людина творить тіло, а каже, Бог свічку тримає. Бог якраз і тримає свічку, бо дає душу. В кожному то акті статевому Бог є присутній обов'язково, тому що він тоді дає душу.
І він тоді дає життя, оцей момент зачаття, народження. Народження зі світу. Бог приходить до нас, нам дарує той світ, Він нам довіряє. Бог довіряє людині управляти світом. А якщо ми його знищимо, Бог довіряє нам. Якщо ти вибереш, щоб його будувати, Бог тішиться і нам довіряє. Якщо ми світ знищуємо, Бог дає нам свободу, але каже, ти зі мною жити не будеш. Він тікає геть, відходить. Але він цінує людську свободу. І от коли сотворив Адама, сотворив Єву, дарував їм світ, дарував те, як і нам дарує, відкрив буття, довірив їм. І тоді є момент, коли приходить Змій, він зробив одну такий, людина починає не довіряти Богові, а Змієві. Єва, то правда, що не можна ніякого дерева їсти, е, їсти плода. З цього дерева не можна. Ні, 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 каже, нам з цього, з кожного дерева можна їсти, тільки цього дерева. Пізнання добра і зла не можна їсти, бо помрете. І Змій каже, не помрете. Або ти як Бог, який знає добро і зло. І людина засумнівалася в Бозі. Вона почала вірити ворогові Божому. Знаєте, що слово ворожити, от маги, чародії, означає з ворогом жити. Ворожити. Тобто, вірять тому всі, всі ворожбити, вони, вони мають контакт з демоном, тобто вони мають надприродні здібності. Може, завтра про, про це і поговоримо. Людина починає не довіряти Богові. Вона десь всередині чує, що Бог, напевно, її збрехав. Тобто Бог, який довірив їй світ, який сотворив, який дав, інше. І то людина в голові думає, він її збрехав. Я тобі не вірю. Ти мені інше кажу, змію вірю, а тобі не вірю. Десь там от закрилося зле. І тоді людина рве той плід, дає Адамові. Адам не застеріг того саду від змія. І що сталося, яка сталася трагедія? Вони побачили, що вони нагі. Дерево пізнання добра і зла. Що означає пізнати? Пізнати – це не тільки є контакт. Пізнати – це означає щось вивчити, зрозуміти, але пізнати і дію. Адам пізнав Єву, народився Каїн. Тобто сама дія з'єднатися з тою особою. Дерево пізнання добра і зла. Коли людина є вільною, вона не боїться, вона не має страху, бо вона Богові довіряє, вона вільна.
Вона, коли йде по мості, каже, скаже, не йдіть близько до дерева, бо по березі море буде забризкані водою, якщо їй потім скаже твої їмості. Але я довіряю Богові, я не боюся. Я є вільний. Коли людина йде по канату, вона вільна, вона не, вона не ма, вона не має страху. Коли ти є, думаєш про добре, про мир, ти вільний. Бог є з тобою. І от коли туди приходить, з'єднається з Богом цій, цій, цій вільний, але тут пізнання добра і зла. Добро то ясно. Шукається того миру, любові заходиться. Але людина також пізнає зло. Значить, людина починає єднатися зі злом. Розумієте, яка проблема? А то вибрала і добро об'єднатися, і вибрала об'єднатися злом. З ким ти єднаєшся, тим ти стаєш. Чоловік став злим. Людина стала злом. Людина вибрала зло. І в цей момент гріха людина зрадила Бога. Нам тут, тут, знаєте, ту зраду Бога, напевно, ви тут краще відчуєте, як ми, наприклад, люди Заходу. Чому? Тут більше казали, оця війна, це більше відчувається як зрада. Багато людей, які розмовляли тут по-російськи, і ще десь говорять по-російськи, казали, це ж наші браття, і то руська церква, і так далі. Все. І тут дали оця війна, як ніж у спину. Питається, за що? Що ми погано зробили? Що ви по нас ракети кидаєте? Ми вам щось образили, ми вас образили, ми вас вкрали, ми вас побили, ми що погано зробили? Чому в нас кидаєте ракетами? Що ми, най хай буде русський, чому ви розбомбили руську церкву тут в Одесі? Що сталося? Зрада, біль, образа. І саме тут, тут бачимо оце зло, людина не довірила Богові. Людина, яку Господь сотворив, дав життя, дав мир, вона почала Богові не вірити. Об'єднавшись пізнання дерева добра, добра пізнає зло, єднається зі злом. Тоді почали побачити себе, почала, вони побачили, що вони є нагі. Це означає просто втратили ласку. Але в цьому бачать зло. Бог мене образив. Хто створив, хто тобі дав той плід? Та жінка, яку ти мені сотворив. Бачиш, який ти Бог не здав. Ти наш мені таку жінку створив? Ти мені дав таку мудру жінку, що ти мені плоди не дала. Що це за жінка погана? Ця жінка, яку ти мені сотворив, ти тут дала. А ти я чого? То не я, то змій.
Не сказали, вибач, я помали, помилився, я зігрішив. Друга річ, стали нагими. Починають боятися тих свого гріха. Тоді людина думає, що певно кожен знає про її гріх, знає про її серце, починає і тоді знає про її злочини, починає людям не довіряти, починає не довіряти тим своїм вчинкам, думає, що кожен її бачить, тому краще іншу людину обманути, обчорнити, обрехати, втікнути, щоб та людина від нас очей забралася, вбити зрештою. Вбити, щоб ніхто не бачив її гріха. Дитина, коли маленька дитина, коли щось робить перше нечемне, щось погане, знаєте, що робить? Каже, закриває очі. Або лице і каже, мене нема. Я заховався. Нагий, я заховався, мене немає. Каже, дивися, що ти зробив погане, нечемне? Він закрив очі. Мене нема. Або так десь під ліжком, не видно. Знаєте, коли дивиться Володар Кілець, оцей Володар Кілець в фільмі, якраз оце кільце, це якраз в тому фільмі це є символ гріха. І е, щоб показати дітей, показали хобітів. І то коли оцей гріх, той Фродо вдівав кільце, тобто гріх, який чинив, він щезав, його не видно було. Але біля нього були ті вже ті демони, які його хотіли, його хотіли піймати. Саме тут во ховається, сховається свої маски, ховається смоковне листя, сховає свої, надіває маску. Ти хочеш показати свою гріховність, будеш показати фальшиву правду, фальшиву чистоту, фальшиву побожність, фальшиву дружбу, все фальшиве. Тому що не хоче показати себе нагим. Боїться, не довіряє, побачить світ з такою зневагою. Світ подивиться на жінку вже не як е, свою подругу, а з пожадливістю, якою можна скористатися, природу, якою можна знехтувати, яку можна знищити. Оце браконьєрство. Жінку, якою можна використати як іграшку. Чоловік, жінка, чоловіка дивиться, яка собі використає на свою і тому подібне. І це, оцей момент, того наслідка того первородного гріха, воно ще йде до сьогоднішнього часу. Тому особливо ми бачимо ту зраду. Тобто, ще раз кажу, навіть тут, на цьому навіть прикладі війни, бачимо, як наскільки ця зрада нищить дружбу з Богом. Людина стала ворогом Божим, але, вор... але Бог не відкинув людину.
Він не відкинув людину. І тепер, коли людина вже подивилася, втрутила свою свідомість, совість, добре, зле. Що добре, що зле? Я сам собі закон. Я сам собі знаю, що мені добре, що погано. Я сам собі тут втрутили свою свідомість, стає сама Богом. Не Бог каже, що добре, що зле. Я каже, Боже, я тепер є Богом. Я знаю, що мені добре є зле. Не пхайся в мої справи. Я тобі не мішаю, Боже, жити. Ти мені не мішай жити. Ти своїм життям там на небі живеш, тобі супер, класно. Я своїм життям свою живу. А ще краще я скажу, Боже, злі, що тебе взагалі не існує. Тебе нема, я тебе заперечу, я закриюся перед тобою, я ховаюся в кущах і тому подібне. Тому Господь буде казати, де ти є? Адаме, де ти є? Я в кущах. Чому ти той плід з'їв? Ти знав, що ти не можеш їсти. Єва дала. Вона ж навіть не Єва сказала. Та та жінка, яку ти мені створив. Ти мені її не здалу дав. Треба було треба інакше дати, треба мені міняти. Якесь краще. А ти що зробила, Єва? Це не я, це не я, взагалі то не я, то, то змій. Він мене обманув. Тому як наслідок є болі. Як наслідок земля погана. Як наслідок людина була господаром землі, вона стала обріханою, обманутою. Вона став демон князем світу. Знаєте, оце є такі ем, єврейські слова арум, арумім. Це є ігра слів. Арум означає я хитрий. Змій був найхитріший, арум. І коли Єва зібрала той плід, вона думала, що вона буде така хитра, як змій, дуже така буде мудра, розумна. А стала обманутою. Арумім погорджував мене, обманувати. Змій мене набрехав. Отець та, ота нагота. Хотіла бути як, як, як змій. А стала вдягнулася, не у Бога вдягнулася, а в змія вдягнулася. Як обманути, здер тебе ту маску. І тепер, щоб зрозуміти, а де моя правда? А де брехня? А де фальш? А де добре? А як зробити, щоб я йшов по добру, по інше? Нам потрібно визволити. Сьогодні вечором, коли ми прийдемо додому, чи будете ж тут думати, в церкві, чи вдома, в першу чергу погляньте Богові в очі. Скільки можете, дивіться. Та як колись Жан Віаней Франції, він коли бачив чоловіка, який в церкві, він каже, що ти робиш? Каже, я молюся Богу. Як? А я дивлюся на Бога. А Бог дивиться на мене, я дуже добре. Отак і ви підіть і подивіться Богові. Каже, Боже, ти мені довіряєш.
Ти мене створив, створив мій цей світ, створив моїх батьків, які вони би не були гарні, погані, але ти їх створив. Створив моїх дітей, мені подарував дітей. Одного, двох, десять. Або де будеш дарувати. І мені для мене світ. І подивімося на себе. А наскільки я йому хочу сьогодні подякувати. Подякуйте своїми словами. Вам ніхто не буде давати екзамен. Саме так я маю дати, отакої молитви, такої молитви. Ні, щоб ця молитва була вашого серця, не тілесного серця, а того духовного серця, де є наша та внутрішня зустріч, наша істинність, така, яка, яка ми є. Такі, як нашу сутність. Ні, дякувати. Нам кожному є за що дякувати. Кожен має за що дякувати. Повірте. І друга річ, коли побачимо в собі якісь гріхи, будемо робити такий іспит совісті, ми не розуміємо слова іспит совісті. Ми у цьому розуміємо. Тому що е, іспит це на Заході так кажуть. Іспити, але кажуть уроки. Ми коли у нас є уроки, каже, каже, що хто вас відрікає? Каже, у нас, каже, є студії. Слово студії це вивчання. Тому іспит це означає екзамен. Правильне слово. Іспит совісті це має бути слово екзамен совісті. Просто екзаменуємо совість. Боже, я тобі маю за що тобі дякувати. Зробіть собі навіть такий екзамен. За що я Богові дякую? Екзаменуємо сьогодні Бога. Не Бог мене буде екзаменувати. Я, Боже, я сьогодні тебе буду судити, такий, який я є. Робімо суд Богові. За що ви Богові дякуєте? Кожен з вас. Ні за що. Нема за що тобі дякувати. Ні це для мене зробив. А може зробив. А що зробив? Одне, друге, третє, десяте. Нічого. Зробимо риску. Пишемо, може собі написати карту, ніхто не видить. Це буде наше. Риску. І як я дякую? Ніяк. Молюся. Причащаюся. Або ніяк. Або скаже, привіт, Боже. Як я, я бабки спів, привіт, Бог, привіт, Бог. Бабки спів слюну. Ніяк не кажу. Я тобі смс напишу, я тебе люблю. Або нічого не напишу. А просто прийду перехрещуся. Я на тебе не маю часу. Або я є з тобою. Як я особисто дякую Богу. Зробіть такий екзамен. Що для мене Бог зробив? Одне, друге, третє, десяте. Для мене, не для нас. Не для України, не для Одеси, не для моєї сім'ї. Для мене особисто, бо я перед Богом стаю на суд. Цих нас би не було, вмираємо ми одні, нас могили будуть одних впускати. Що для тебе, для мене ти, Боже, сьогодні зробив? Чи взагалі? За, і за що я тобі маю дякувати?
І тоді друга річ, як я дякую. Як Єва, Адам і Єва. Ти мені таку жінку створив, ну а ти мені такого чоловіка не дав, а ти мені такі нездалих дітей дав. Всі діти, які до мене якісь нездалі. Якісь такі нездалі, ну, ну, молодь, якась таке нездала та молодь, не, з неба попадала. А може ми їх тако виховали? Ну, десь вона взялася. Ну таке, ну як, як, як воно сталося? Дякуємо, ні, ви знаєте. І це ось наша гріховність. Щоб ми сьогодні прийшли і сказати, знаєте, тож дякую. Мімо зараз подякувати Богові. Знаєте, один одного подивіться, хто є справа, зліва. Подивіться, можливо, зараз можете подивитися, хтось є біля вас справа, хтось зліва, а хтось до вас усміхнеться, подякуйте йому. Подякуйте. Тому що колись сказав Ратцингер, якщо ти кажеш, я дякую за те, що ти є, це означає, я тебе прославляю. Я дякую за твоє існування. Я тебе благословляю. Можете ще раз подивитися один на одного, якщо хтось мовчить, надутий, можете сказати, не старайся, я все рівно тебе поважаю. Не старайся, все рівно тебе поважаю. І так само відносно Господа Бога. Коли прийдете до Бога і скажете, Бог до нас скаже, не старайся, я все рівно тебе люблю. Люблю, яким ти є, я тебе тому сюди покликав. Казав, я тебе люблю. Боже, таким ти досконалий. Я не маю стільки грошей, я маю стільки машин. Я не старайся, я тебе люблю. Я стільки, я стільки, Боже, то я так молитов вилив. Я дві години молюся, а то я тільки от п'ять хвилин. Не старайся, я тебе люблю. Не старайся. Вміємо відкрити. І тоді подивитися Адам і Єва. Чи є такі, як Єва з Адамом, чи є той, який хоче сьогодні просто дякувати. І от Адам і Єва шукали Спасителя. Кого вони знайшли, як той Ісус Спаситель прийшов, ми вже будемо говорити іншим разом. Сьогодні хай Бог миру буде з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.